Серед української громади передмістя Філадельфії родина Черник – одна з найбільш відомих. Саме вже покійному Олександру, лікарю за фахом, який впродовж кількох десятиліть був лідером громади, належать ідеї об'єднання усіх українських організацій в околиці Філадельфії під дахом Українського культурно-освітнього центру. Не менш важливим проектом стало й заснування Української Федерації Америки.
Напевно, таке саме народження її як організації відбулося тоді, коли в грудні дев'яностого року Українська Федерація заповнила літак «Мрія» гуманітарною допомогою. І «Мрія» полетіла в Україну з першою такою от величезним таким вантажем.
Зеня Черник також лікарка. Після смерті чоловіка очолила організацію. Від самого початку федерація має шість програм: просування інтересів України та інформування, мистецтво і культура, охорона здоров'я та гуманітарна допомога, а також соціальні послуги. Мазур розповідає, в середині дев'яностих, наприклад, багато зусиль пішло на освітні програми для українських медсестер.
Навіть ми займалися перекладом підручників медичних, от мати і дитина, а також людина. Це ще в дев'яносто, після дев'яностих років, тому що тоді в Україні ще не було таких книжок.
Проте серед усіх напрямків одним з найбільш потужним була і залишається медична допомога для тяжкохворих дітей та дорослих. Допомагають організації в цьому особистий авторитет серед колег та зв'язки Зені Черник.
Ми допомагали з е, дітками, які були е, через ефект радіації, народилися ненормальні або мали якісь проблеми після того з, um, з різними опухами і різним е, раком. Так що ми тут привозили е, до Америки а тих діток, оперували їх, вони хімію діставали через вісім-дев'ять місяців. Тоді, як вони вже були в порядку, ми тоді їх висилали назад. Ми маємо дозвіл працювати з українськими лікарами, то федерація організує а, групи хірургів діточих і висилаємо, покриваємо кошти, висилаємо на Україну на два тижні, три тижні підряд, і хірурги оперують на багатьох дітях і тоді вертаються назад.
З початком руської весни та появою важкопоранених українських воїнів Зеник та її команда першими у Сполучених Штатах почали допомагати з лікуванням хлопців в американських лікарнях.
Ми тоді двадцятьох дуже-дуже серйозно ранених привезли тут до Америки, а деякі ми мусили перевозити з лікарем. Ми висилали лікаря, щоб він разом з пацієнтом назад на літаку був, бо вони були дуже нестабільні, а так як а, деякі мали понад сімдесят відсотків опечених ран на тілі.
І дуже серйозні травми лиця, очей. Так що двадцять ми тут привезли, і так, в той сам час також ми допомагаємо на Україні, і ми фунд-, спонсоруємо фінансово клініку, Пі Ті Ес Ді клініку, це для а, психологічної травми а, воїнів. А, і тепер ми до, пер, поширили ту клініку і також фізичну терапію а, оплачуємо.
Повномасштабне російське вторгнення змусило очільників організації знову оперативно реагувати на виклики та потреби. Мазур додає, виникла необхідність у збільшенні волонтерів, адже стара команда не справлялася з тим обсягом допомоги, яку було потрібно прийняти, розсортувати та відправити в Україну.
Нам потрібні волонтери, нам потрібні молоді люди, котрі зможуть бути на складі, котрі зможуть підіймати коробки важкі, котрі зможуть підіймати палети, оперувати ними. І так склалася нова команда волонтерів. Напевно, її таке ядро складає п'ятнадцять-двадцять людей, які постійно працювали на складі. Місцевий волонтер, місцевий бізнесмен спочатку нам надав свій склад, безкоштовно абсолютно, куди в це приміщення, в це складське приміщення приходять величезні вантажі. Тому що федерація, зважаючи на її репутацію, вона отримує безкоштовну гуманітарну допомогу великими партіями з місцевих лікарень. Ми надали допомогу в сорок три українські лікарні. Станом на кінець літа ми вже відправили в Україну понад сто тонн медичного обладнання і медичних препаратів.
Зоряна Качурак – одна з новоприбулих волонтерок Федерації. Зоряна народилася в радянській Україні, проте у десятирічному віці з батьками емігрувала до Сполучених Штатів. Після розпаду ес ер ес ер Зоряна вперше повернулася на батьківщину і вирішила, що хоче жити вдома. І за кілька років переїхала до України. Повернулася до США навесні цього року через хворобу батька.
Я думаю, треба щось робити, треба допомагати Україні. І пані Зеня Черник, я її ще знала до того, через батьків, і мені сказала: Зірка, біжи в центр. Я прибігла, і пані Зеня каже: о, я якраз тебе чекала. У нас от така ініціатива, у нас є склад, потрібні руки, потрібні люди, які хочуть, які сповнені енергії і бажання. От тобі адреса, приїжджай. І я як приїхала в березні, і так до сих пір це просто стало невід'ємною частиною мого життя. Я маркетолог, я абсолютно не є в медичній темі. Багато чого, звичайно, завчилася за той час, бо біда, біда навчить. Ну, але так, я сортую, ми всі сортуємо, ми складаємо, ми, ми, ми тішимося, коли ми маємо достатньо чого, з чим працювати з матеріалом, що ми можемо маємо достатньо того всього обладнання, що ми можемо пересилати. У нас, коли йде відсилка, ми взагалі тішимося, тому що ми знаємо, що це вже той етап наступний, і вже воно полетить, попливе, і воно приїде туди, де воно буде робити найбільше добра.
Олена Палюга також волонтерить. Згадує, перші дні після вторгнення провела на протестах у Нью-Йорку. Коли повернулася до Філадельфії, прийшла допомагати Зенник та Мазур.
Кожного тижня по три, чотири, п'ять палет. Звичайно, вони не відсортовані, але ми вдячні усьому. Від шприца і закінчуючи стерильним хірургічним набором. Я одразу створила чат у Філадельфії, а волонтерів. Тобто я роблю пост, і вони одразу відгукуються, хто коли може прийти. І в нашому чаті в Telegram десь вже їх більше двохсот. І хто має можливість, я завжди кажу, ви маєте можливість раз на місяць приходіть, маєте можливість раз в тиждень приходіть.
Михайло та Людмила – подружжя лікарів. Самі з Києва, мешкають на Святошино та мають двоє дівчат. Перші десять днів повномасштабної війни, коли росіяни намагалися захопити Київ, провели у підвалі. Аби врятувати дітей від стресу, вирішили їхати на Західну Україну. Після цього Михайло повернувся до Києва, а Людмила з доньками виїхала до США. Каже, адаптуватися до нового життя було непросто і допомогло волонтерство.
Для того, щоб зрозуміти, як рухатись далі, взагалі, щоб мати сили рухатись далі, ми намагалися робити все. <laughs> В українському центрі, на велике щастя, що колись дуже багато років тому він був збудований. Тут ми знайшли дуже багато людей, дуже багато підтримки, дуже багато тієї помічі, яка нам була потрібна, яка була в словах, яка була в дружньому плечі. Я тут зустріла людей, які казали, все буде гаразд, ми все зможемо. Далі я почула, що є, є федерація, яка займається, є склад, який займається сортуванням медицини, тобто все, що пов'язано з медициною. І їм потрібні медики. О, я медик, я можу, я можу допомогти.
І Людмила, і Олена, і Зоряна, незважаючи на втому від багатомісячної волонтерської праці, кажуть, будуть допомагати допоки не настане перемога. Мазур додає, те, що навіть після тридцяти років існування організації вона притягує до себе волонтерів, свідчить про те, наскільки діяльність федерації важлива для громади та України. Проте зізнається, хоче, щоб після перемоги більше зусиль організації йшло не на кризовий та медичний напрямок, а на культурний та освітній, аби підтримувати та розвивати наступні покоління українців. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.